Слава Україні, героям слава! Зараз поставимо ближче і будемо прошивати. Так, 38D. 38D. Сервомотор Брюс 563А. 563А. Трохи ближче було б краще. Бікбеговський плотний матеріал. Тут дві стропи наложено, скільки тут слоїв, тут бачимо знизу ще стропа. Знизу. Коротше, таке. Товстеньке, бікбеговське. Знизу ще загнулося ось. Тому таке зверху потім ще накладу. Машина в відмінному стані, тільки були деякі проблеми. Відео виставляв. Добавлю посилання сюди, що тут було. Так, машина жива. Низи дивимося, все без питань. Біла нитка зверху, бікбеговська, мішкозашивочна. Товщину проходить без питань. Мотор тяне, ще по діагоналі. Подивлюсь. По діагоналі. Шиє. Покажу, пропусків нема. Пропусків стібків нема. Товщину переходить, поганяємо ще трохи. Мотор на столі. Машина так встановлена тимчасово для перевірки. Перевірки для налаштування. Трохи мотор може.
В якому положенні стане, якщо стане в положенні, де машина тугенько, саме в тому положенні, то може не зрушити з місця, з місця може не зрушити, тому треба допомогти. А якщо буде на столі, ремень буде натягнутий краще. Да, тут робляться рычаги ззаді, рычаг робиться ззаду. Ну, якщо на столі дві педалі. Бо зараз суть питання в тому, що треба протестувати, як настроїв, налаштував. Трохи прийшлось погратися з цією машиною. Чому машини такого 90-го, до речі, року? Рік не один із найкращих, але і не 91-й, не 92-й. Але трохи прийшлось знайти проблеми всі. Всі проблемки там я показував відео, але не всі. Потім ще там знайшов, і ще, і ще. І так машинка працює. Було в мене колись не хотіла по діагоналі шити. Зараз ось побачимо діагональну строчку. Надо витягнути зовсім. Все це виходить діагонально зараз. Без питань. Так, буду закінчувати. Дивимося інше відео, налаштування там все. Налаштування. Запчастини. Діагонально йде без питань. Ну, це залишаю під лапкою. Це залишаю матеріал під лапкою.
Все, плиз, кришки поставляться. Тут покажу, що в нас винти поміняв. Так, машина жива. Але гвинти зірвані, кручена машина, бо щось шукали, чому не працює. Так, змащувати треба сюди, бачимо на дишлі. На дишлі і змащувати треба. Зараз покажу. От сюди, бачимо, да? Отвір. І змащувати от на оцей отвір треба. І змащувати треба по цій часті от сюди на ексцентрик. Бачите, там все змащено на вилку ексцентрика. І на ексцентрик вилки. <laughs> Скажімо так. Так, це тут змащуємо. Змащуємо тут. Вся машина змащена. Дивимося, де отвори, включаємо мізки і змащуємо. Кругом треба, ця машина любить змащування. Вона деталі кальоні всі в неї, але змащувати не забуваємо. Всі отвори. Да, отут нема трубки одної, отут нема трубки. Де? Я вставлю, трубка десь у мене є. Отут нема трубки з цим. Тут я вставлю. Ну все, машина Полтавського заводу. Полтавського заводу, 90 рік, начебто я побачив. Да, присилали мені цю машину на ремонт і відбили шків. Тому знайшов стальний шків. Діаметр посадочний 15 мм від японського агрегата одного. 15 мм внутрі треба стальний або чугунний шків. Краще стальний, алюміній сюди не катить. Ну, вже покажу заправку ниток. Да, тут ще є з шестерки сюди така типа антенка. Ну, то я її не ставлю на прошивку, вона там є в комплекті. Через неї ще пропускається. Заправка ниток верхньої, заправка нижньої. Бачимо петлитель і тоді петлитель вушко, носик петлителя.
Такі справи. Так, задаємо питання українською мовою, російською на питання на Ютубі не відповідаю. Або пишемо "Слава Україні". Тоді відповідаю. Запчастини, машини. Ремонтом не дуже займаюся, ремонтую більше свої. Але вже попросили, то зробив. Все, плиз, продаю серводвигуни 550 Вт, 750 Вт, 450, 500, там є дешевші. Зараз мотори. Да, тут все, машина мало працювала, бо більше все тут іголкова пластина бачимо, і лапка там знизу взагалі ніде нічого не проїдено зубами, зубчатою рейкою, тобто, але щось вінти крутяні. Деякі бачимо на ниткопритягувачу там кручений, але там спецвінт, мелка різьба. Тому так зажав і так остається. Все, плиз. Підписуємося, задаємо питання, дуже різних машин багато на каналі. Дуже багато. До війни був канал російськомовний. Коль прийшла денацифікація, буде все далі українською. Дякуючи нашим братам в лапках. Братам, які прийшли на нашу землю нас вбивати. До побачення, брати. Вам тут пощади не буде. Плиз.